В мене сьогодні в гостях були дуже чудові дві жінки. Одна з них майстриня мікровишивки. Я насправді шаленію від цих робіт і отримала надзвичайно чудовий подарунок. Хочу з вами сьогодні поділитися цією радістю і показати, який презент мені спрезентували. Це настільки тепло і е, красиво, що е, в мене переповнює душу. Я дякую тобі, Наталочко, це дуже-дуже приємно. Оце дивіться.
Насправді отримувати для мене подарунки ручної роботи – це надзвичайно важливо. І я розумію, скільки люди вкладають туди душі, скільки вкладають своєї енергії. Це є мікровишивка, такий браслетик, дивіться, яка чудова вишивка. І я вам скажу, що кожен стібок, кожен хрестик, він несе в собі дуже-дуже багато. І так як Наталя розповіла, на цьому браслетику вишите слово «щастя». Я прошу подивитися, яка це надзвичайно тендітна, надзвичайно красива і довготривала робота. Скільки людина в це вкладає часу і життя свого для мене. Мені це насправді дуже важливо. Ви знаєте що, я хочу поміряти цей браслетик.
Ось так він виглядає у мене на руці. І так я буду його носити. Дякую Наталі за такий презент, за такий подарунок і за час, який вона вклала у мене.